Монтаж відкритої системи рулонних штор день-ніч Міні Еко. Прикручуємо кліпси по рівню з штапиком, зміщуючи до середини на п'ять-сім сантиметрів. Протягуємо жилку в отвір монтажної планки та зав'язуємо вузол. Фіксуємо виріб на кліпси. Розмотуємо тканину і протягуємо жилку через вушко. Монтуємо натягувач жилки з обох сторін. Протягуємо жилку і створюємо натяг. За бажанням прикріплюємо фіксатор ланцюжка. За потреби вкорочуємо його довжину. Вставляємо обмежувач руху ланцюжка в крайніх точках. Насолоджуємось комфортом.